Доброго ранку, мої любі малята, мої хлопчики та дівчатка. Я дуже рада з вами сьогодні привітатися. Тож, на нашому занятті давайте ми спочатку проведемо нашу фізкультхвилиночку, а яку зараз ви дізнаєтесь. Послухайте уважно, налаштуйте свої вушка, оченятка і запам'ятовуйте. Перед тим, як спати лягати, показуємо так дві долоньки. Так, молодці. Треба нам спочатку личко вмивати водичкою. Миєм очки, так, брівки, носик, щоб прийшов у гості гарний і чарівний сон. Молодці, ви всі запам'ятали. А тепер давайте швидше. Перед тим, як спати лягати, треба нам завжди личко вмивати водичкою. Миєм очки, брівки, носик, щоб прийшов сон до нас у гості. Молодці! А зараз, дітки, послухайте розповідь. Присідайте на свої стільчики за свої робочі місця. І слухаємо уважно далі. Так, подивіться, хто до нас завітав у гості? Так, це дуже маленька лялька. Лялька, дівчинка, а звати її Катруся. Вона дуже любить купатися, митися, вмиватися. Так, дітки, гігієна – це запорука нашого здоров'я. Так, ми повинні всі, і маленькі, і дорослі, завжди, кожного дня вмиватися, що чистити зубки, так, мити голівку, волоссячко, так, і що іще треба робити? Треба нігтики зрізати, так, і на ручках, і на ніжках. І в цьому вам допоможе ваша матуся. Так, домовились. А як ви гадаєте, дітки, що треба в першу чергу, щоб помитися? Так, молодці! Треба в першу чергу зайти до нашої ванної кімнати. Ось вона, бачите, ванна кімната, килимок тут ось у ванній кімнаті у нас. Заходячи в ванну кімнату, ми повинні роздягтися, зняти з себе що? Одяг. Одяг знімаємо спочатку, ось так роздягаємо нашу ляльку Катрусю. Так, ось вона зовсім уже роздіта, бачите, знімаємо з неї шапочку і що? Допомагаємо і Сажаємо її куди? У ванну, так? Щоб вона купалася. Ось у нас для цього є що? Душ. Душем миємо голівку. А як ми ще, дітки, беремо, наливаємо в нашу ванну водичку, а також беремо мило дитяче. Яке воно запашне, і Катрусі сподобалось. А ще беремо губку. А якого кольору у нас губка? Так, жовтого. А мило у нас, дітки, біленьке, білого кольору. А як ви гадаєте, воно що робить у водичці? Так, коли ми змочуємо водичкою, то воно піниться, так? І потім ми миємо ляльку, і дорослі миють себе, а ляльку ми допомагаємо, миємо їй животик, спинку, ніжки, рученятка миємо, щічки, так, вушка, голівку миємо, так, милом теж ось у нас є. А потім, дітки, коли помили ми цю ляльку свою Катрусю, що ми повинні зробити? Так, ми повинні взяти махровий рушничок. Бачите, який він різнокольоровий у нас, і червоний, і жовті тут дитячі такі малюночки, ведмедик. Так, ми їй допоможемо спочатку, дістанемо. Так, дістаємо цю ляльку і гарно-гарно насухо витираємо їй ручки, личко, ніжки, животик, спинку. Всі частини тіла ми гарно, ретельно витираємо, так? Так. І щоб не змерзнути, щоб не було їй холодно, так? Що одягаємо махровий халатик. Я знаю і думаю, що у кожного з вас є такий махровий халатик для того, щоб було тепло. І ось ми її і одягли нашій Катрусі. Молодці. А дітки, а як ви гадаєте, а що ще треба зробити, виходячи із ванни? Як ви гадаєте? Так, взути капці, а ще у нас є фен для висушування волоссячка. Включаємо і сушимо волоссячко. А потім що? Беремо наш чарівний гребінчик і розчісуємо наше волоссячко. Молодці, малята, ви все зрозуміли вірно. І теж так будете митися вдома. А за допомогою вам прийде матуся, так, або бабуся теж можуть допомогти вам обов'язково. Ви молодці, ви здогадалися і все запам'ятали, як треба вмиватися, так, як треба купатися.
От і молодці. А зараз, дітки, вставайте на ніжки, бо ви дуже засиділися. І зробимо таку фізкультхвилинку. Кран, відкриваємо теплу водичку, так, набираємо в долоньки, в дві долоньки набираємо водичку. І що? Умиваємося і промовляємо: «Водичка, водичко, умий моє личко, щоб очки сіяли, щочки червоніли, а зубки біліли і кусався ротик». Отак, молодці. Хлюб-хлюб, водиченька, хлюб-хлюб на личенько, на рученьки хлюб-хлюб, на ніженьки хлюб-хлюб. Молодці! От ми з вами і познайомилися, як треба за собою слідкувати і що для цього нам треба робити, щоб завжди ми були гарні, щоб завжди ми були охайні, акуратні з вами. Ми з вами теж часто, теж дуже після кожної прогулянки, що миємо ручки, а особливо перед їжею, обов'язково перед обідом, перед сніданком, перед вечерею обов'язково миємо ручки з милом. Так, після прогулянки теж миємо ручки з милом. Після туалету, відвідуючи туалет, ми теж що робимо? Миємо ручки з милом і ретельно витираємо кожен своїм індивідуальним рушничком. От ви в мене і молодці, от ви все і запам'ятали. А зараз, дітки, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!